8 місяців та 2 дні я був на борту цього прекрасного судна. І нарешті я отримав свої білети і скоро буду повертатися додому. Тож у цьому відео ви побачите весь шлях моряка від отримання білетів до зустрічі з рідними вже в Україні. І шлях цей не такий короткий і легкий. В мене буде 3 автобуси та 2 літака, щоб дістатися України. Три найтаких, знаєте, чуттєвіших, важливіших момента під час повернення. Перший – отримати білети. Ти вже їх тримаєш в руках, ти знаєш дату, в тебе вже починається якесь в голові божевілля, знаєте, цей мандраж, щось зміниться, все йшло ровно 8 місяців, і зараз щось буде мінятися, ти так очікував. Найскладніше це вже коли отримав білети на руки, знаєш дату і все. Починається просто нестерпне течія часу. Час просто сповільнюється, вже кожен день переживати важче і важче, коли наближаєшся до того завітного дня, який ти чекав дуже довго. Тож ці емоції дуже важко передавати, наскільки тяжкі ці останні дні на борту. Другий момент – це безпосередньо, коли ти покидаєш судно, коли ти вже спускаєшся по трапу, ти вже все, ти відриваєшся. Ви знаєте, як то в «Піратах Карибського моря», ти був частиною корабля, частиною екіпажа, і тут все. Цей зв'язок розірваний, і ти вільний. Просто ти вільний, більше ти <laughs> не член екіпажу. В нас на борту 22 людини, і зазвичай зміна відбувається поступово. Тобто в когось завершається контракт, і йому на заміну приїздить інша людина. Але в моєму випадку наше судно продане, і тому заміна екіпажу буде повністю. Є такий дуже сумний момент. Нас повністю замінять на росіян. Всі офіцери, які приїдуть, будуть з Росії. Але я знаю, що в компанії, яка купила моє судно, працювали дуже багато українців. Але, на жаль, зараз кордони в Україні закриті і наші моряки не можуть потрапити на роботу. Тому нас будуть заміняти на росіян.
Тож до всіх бід, що нам принесли окупанти, можна ще й додати втрату робочих місць нашими моряками. Спуск по трапу в сервісний катер. Саме так розпочинається моя подорож. І по всім канонам капітан покидає судно останнім. На цьому катері ви бачите небагато людей, бо нас розділили на дві групи і перша вже поїхала.
Welcome. Hello, hello.
Ви тільки погляньте на цього червоного велетня. Це справжня металева фортеця, на якій я прожив 242 дні. А тепер хвилинка сорому. Весь час у своїх відео я намагався не показувати наш димохід, адже на ньому красується тепер всім відомий символ окупації та жорстокості. Взяли і зіпсували цілу літеру алфавіту. Моя компанія називається Zeus Line, тобто лінії Зевса, і цю літеру Z вони малюють вже років так 10. Але це не відміняє того факту, що мені було соромно працювати під таким символом. Як би моряки не мріяли весь час про завершення контракту та повернення додому, але саме в момент, коли ти їдеш з судна, настає хвилинка журби. Все ж таки, то був наш дім на доволі довгий проміжок часу. Екіпаж був чимось на зразок родини, і цьому настає кінець, тому трохи стає сумно. Хочу вам сказати, що то був доволі крутий катер, в ньому навіть були електронні карти та система відеоспостереження. Навіть на цьому моменті я ще не вірю і не розумію, що контракт завершився, що вже скоро я побачу своїх рідних. А тим часом ми наближаємось до берегу Туреччини, місто Ізмір. Матроси пришвартували нас до першого катеру, і вже незабаром ми таки зійдемо на берег. Ви тільки подивіться на ці щасливі обличчя. До вашої уваги мій вартовий матрос та дружбан містер Аріел, веселий хлопчина, з яким круто було стояти вахти. Трохи сумно розставатися з людьми, до яких вже прив'язався за такий довгий час. А зараз ви бачите, як вивантажується наш багаж. 22 моряки і в кожного по дві валізи. Так як судно продано і кожний взяв собі подаруночок з судна, вантаж буде вкрай важким.
Hello, bye-bye, second.
Продовжимо свою подорож ми вже автобусом. Тож за цю добу ми плавали, їздили та літали.
Hello.
Нічого особливого про Ізмір сказати не можу. Звичайне портове, красиве, затишне маленьке місце. Наступна зупинка – еміграційна служба. Все ж таки ми моряки і перетнули кордон. Дорога до аеропорту зайняла 2 години, але в такому очікуванні і емоціях вони пробігли як хвилини. Нарешті ми дістались першого аеропорту, але тут нас чекало перше випробування. Наш літак буде тільки через 7 годин, і весь цей час ми будемо сидіти в аеропорту. Але нічого не зіпсує настрій моряку, який їде додому. Для вас пройшла мить, а для нас 7 годин. Здаємо валізи та вирушаємо в Стамбул.
Alana gelmeden pasaport ve kimlikler hazır olsun lütfen.
Проходимо крісла першого класу. Тут літають люди з інших сімей, з багатих. Безпека перш за все. Не знаю, чим цей ремень допоможе, якщо літак буде падати, але застібну на всяк випадок. Наступна зупинка – Стамбул. В літаку є крутий дисплей, де можна відстежувати шлях літака. А зараз я вам покажу, звідки я родом. Маленьке містечко Кілія на березі річки Дунай. До речі, через Дунай нам дуже гарно видно Європу, ну а саме Румунію. Скільки разів я вже літаю, але в момент кожного приземлення трошки моторошно і є думки, а ми точно нормально приземлимось і все буде гаразд. Можете бачити, як на моєму обличчі вже підкралася втома. І нарешті Стамбул. Багатенько разів я бував у цьому аеропорту, цього разу в мене було 2 години, і я навіть встиг купити подаруночки своїм дівчатам.
Вже почався новий день, і я вирушаю до Молдови. 1,5 годинки і буду в славному місті Кишинів. Якщо неправильно вимовив, поправте в коментарях. Як вам така краса в небі? Кожного разу, як літаю, то знімаю ці відоси, і ось нарешті зможу з вами поділитися цією красою. Ще одне приземлення, ще одні думки, тільки б все пройшло гарно. Ви тільки подивіться, як телімпає літак, і скажіть, що вам би не було моторошно. Як каже мій батько, літак – це просто маршрутка з крилами. Молдову зустріло доволі милими ведмедиками. Ну ось і все, фінішна пряма, я знов сів у автобус. Ось та мить, заради якої чоловіки готові витримати всі труднощі, обійняти тих, хто дочекався. Більше я ніяк не можу це описати. Мене зрозуміють тільки ті, хто через таке проходив. Бажаю вам ніколи не залишати своїх рідних надовго, ну максимум за хлібом в магазин.